Вітаю. Так що там наговорив Путін? Сьогодні він спілкувався з, ну, своїми журналістами і, звісно, багато питань стосувалося України і того переговорного треку, або вже не переговорного, Бог його знає, як його назвати зараз. Ну, давайте трішки розберемося. Канал бі бі сі Україна, власне, і розкрив доволі багато а, питань, пов'язаних із тим, а про що там сьогодні йшлося. Давайте розбиратися поступово. І так, президент Росії Путін заявив, що бойові дії в Україні припиняться тоді, коли українські війська вийдуть з позицій, які вони займають. Інакше Росія продовжить досягати своїх цілей воєнним шляхом. Тобто ми розуміємо, на що натякає Путін. Він натякає на Донбас, це та частина, яка залишилась, і яку вони не можуть ну, ніяк взяти за останні, це вже ого-го років, і Путін вимагає виходу. Інакше Путін погрожує, що, вибачте, ми або продовжимо військові дії, бойові дії, ну, або ви з цим погодитесь. Це той один із пунктів, єдиний, про який я говорив, що варто було обговорювати. Всі інші пункти не мали жодного значення. Ні вибори, ні скорочення Збройних сил України, ні НАТО, це багатостраждальне. Тільки питання того, як врегулювати Донбас і лінію бойового зіткнення. Далі. При цьому він не уточнив, які саме території мається на увазі, але ми з вами зрозуміли, які території. Раніше в умовах, і от знову, бачите, от пишуть навіть, навіть канали загальні, так званого, от я цитую, раніше в умовах так званого, а далі мирного плану Трампа, ну, було зобов'язання України вивести війська з Донбасу, на що Київ категорично не погоджується. При цьому Росія вважає своєю цю територію, вписала в Конституцію всі, всю територію Запорізької та Херсонської області, які не контролює. Хоча пізніше Путін натякнув, що одним із ключових моментів переговорах з США Путін назвав визнання суверенітету Росії над Кримом та Донбасом. Тобто ми з вами розуміємо, що йдеться про Донбас. От в даному випадку йдеться про Донбас. І е, тут ми е, чітко усвідомлюємо всі небезпеки, от пов'язані з цими двадцятьма восьми пунктами. І ми розуміємо, що Трамп дав Україні ті пункти, які можуть зупинити війну. Звісно, що, ще раз повторю, один пункт категорично ну, неприйнятний, бо, зрозуміло, ніхто не може дати команду на відхід військ, це неприйнятно, і армія може не виконати цей наказ, і Зеленський не може його дати, тому що, вибачте, завтра до нього можуть прийти за державною зрадою, і ми це чудово розуміємо. Тобто це єдиний пункт, який повинен був бути предметом Обговорення, причому спокійного, в овальному кабінеті, можливо, тристороння зустріч з усіма поясненнями, ну, повноцінно, бо те, що ми бачили, ми бачили якусь таку істерію всіх пов'язаних в цьому плані. Я використовую слово, яке вжито в українських засобах масової інформації, істерика. Ну окей, істерика, щоправда, це слово вжили до Трампа, ну, можна я буду вживати до всіх. Такі документи потрібно обговорювати тихо, абсолютно тихо і абсолютно не публічно. Але ситуація вийшла з-під контролю. Було дуже багато слів, потім було багато там скорочень, підписань. Сказали, що вже з двадцяти восьми пунктів дев'ятнадцять, потім двадцять два пункти, але насправді ключовий тільки один. Все інше не вартує довгих тривалих розмов. Далі, на думку Путіна, на фронті зберігається позитивна для Росії динаміка, темпи російського наступу збільшуються. Ну, тут знову таки ми не знаємо, наскільки це відповідає дійсності. Ми бачимо, що дійсно ворог щось намагається окупувати, але це не ті темпи, про які можна говорити, що у Путіна ну, доволі сильні потужності, щоб захопити Донецьку область. Навіть одне з видань, здається, Інститут вивчення війни, порахував, що для захоплення території потрібно, для захоплення Донецької області ворогу потрібно два роки, десь приблизно ще двадцять шостий і навіть двадцять сьомий рік. Далі, за його словами, російські війська вже майже повністю захопили Вовчанськ, а також підійшли на півтора-два кілометри до Гуляйполя. Ну, Гуляйполе – це там логістичний хаб, наскільки сам Путін сказав, але ми знаємо, що півтора-два кілометри це теж буває так, що ці півтора-два кілометри пройти важко, бо дрони, бо сіра зона, і тому коли Путін говорить, що ми там швидко захопимо, ну, він теж до деякої міри, звісно, лукавить. Далі, також Путін заявив про можливий обвал фронту, на зброй... фронту в Збройних силах України на Запорізькому напрямку і те, що Росія здатна захопити всю Донецьку область. І ось його цитата. «Ті на Заході, хто розуміє, до чого це може призвести, наполягають на припиненні бойових дій якнайшвидше. Тоді, навіть якщо це вимагатиме від київського режиму якихось поступок. Бо розуміють, почнеться згортання фронту, ну, падіння фронту на окремих ділянках, і тоді Збройні сили України зовсім втратять боєздатність, втратять найбільш боєздатні частини. А, ну, от таким чином, на думку Путіна, так, ну, така ситуація на фронті. Звісно, що ми не будемо повністю довіряти його словам.
Скоріш за все, він намагається сказати, що я можу, я можу продовжити бойові дії. Далі, натомість, на його думку, продовжувати військові дії на Заході закликають ті, хто хоче разом з українським істеблішментом красти гроші та воювати до останнього українця. В принципі, ми до цього готові, сказав Путін. Є ця цитата, є відео, навіть я залишив у себе в телеграм-каналі саме оце, оцей шматочок, бо спочатку розпіарили, розкидали, що Путін готовий воювати до останнього українця, але цитата ось така, що а, хоче разом з українським істеблішментом воювати до останнього українця на Заході. Люди, які закликають до продовження війни. І, в принципі, він сказав, що ми до цього готові. А, далі, що ще з того, що Путін говорив, це, власне, ну, наші канали дуже багато присвятили увазі, що він там помилився десь в містах, щось не там назвав, якийсь Комсомольськ, нібито це Покровськ, нібито ще щось. Ну, це не має значення, знаєте, наші чиновники теж помиляються і, і теж говорять багато чого, що потім абсолютно не підтверджується. І в даному випадку, в даному випадку ми бачимо, що Путін, ну, притримується, намагається наполягати на оцих двадцяти восьми пунктах. І, власне, ось він заявив, що двадцять вісім пунктів були поділені на чотири частини. Після переговорів у Женеві України та США вони між собою вирішили, що всі ці двадцять пунктів треба розділити на чотири складові. А нам усе це було передано. Загалом ми згодні, що план Трампа з двадцяти восьми пунктів може бути покладений в основу майбутніх домовленостей. І, за його словами, наразі проект мирного договору, проекту мирного договору не було, був набір питань, які запропонували обговорити. Водночас він зазначив, що США враховують позицію Росії. Ми бачимо, що американська сторона в чомусь враховує нашу позицію, десь нам точно потрібно сідати і обговорювати кожен пункт. От зверніть увагу, те, що я повторював постійно і на ефірах, і в своїх відео, і тут з вами обговорювали. Трамп е, фактично цими двадцяти восьми пунктами, неважливо, де вони написані, вони в Кремлі написані, вони у Трампа написані, Венсом написані, я не знаю, ким там, е, кривим каряким перекладом зроблені, неважливо. Важливо те, що ось це той каркас, навколо якого сторони запросили до переговорів. Тобто питання переговорів могло бути. Тобто фактично це запрошення до дипломатичного столу і спроба осмислити, а що, власне, як далі діяти. Далі, Він також підтвердив, Путін, що американська делегація має приїхати наступного тижня до Москви, і прокоментував злив розмов спецпредставника США Віткофа. За його словами, це може бути фейк, хоча Трамп фактично підтвердив достовірність розмови, вважає, що це нормальна дипломатична практика. При цьому Путін сказав, що підписувати документ з українським керівництвом немає сенсу, бо вони припустили стратегічної помилки, коли побоялись піти на вибори. Він мав на увазі сказати складно, адже під час воєнного стану проведення виборів в Україні забороняє законодавство. Ну, це да, ну, скажімо так, давайте будемо відвертими, ніякої прям, прям прямої заборони немає. Путін сказав, що ми провели вибори, ну, вони провели. І в цілому в травні дві тисячі двадцять четвертого року я впевнений, що вибори можна було провести, і Зеленський виграв би їх вчисту, тому що не було конкурентів. Ну, здається, що були якісь побоювання, можливо, що випливе якийсь кандидат, що, можливо, якась буде, ну, щось буде, і вибори не провели. Це було дійсно ризиковано, як на мене, але, ну, Путіну має бути без різниці. Це вибір українського народу, і якщо український народ станом на сьогодні в цілому погоджується, що повноваження Зеленського продовжені, ну то окей. В будь-якому випадку можна підписати договір з головою Верховної Ради, власне, Путін про це ніби там і натякає. Тобто ми розуміємо, що ситуація, от вона доволі, доволі складна, і е, там Путін ще пройшовся по активам, по замороженим активам, сказав про війну, яку нібито Росія хоче розгорнути із Заходом, каже, ми готові підписати там будь-який документ, що ми не будемо нападати. Ну, це таке документ, ми розуміємо, чого воно все варте. Але ось ми бачимо реакцію Путіна. Підсумуємо. От те, що ми бачимо, підсумуємо. Перше, це очевидно, очевидно, що реакція Путіна, вона доволі, хоча й агресивна, але він підтверджує, що ці двадцять вісім пунктів він бачив, і вони його до деякої міри влаштовують як основа переговорної позиції. Друге, якщо ми заперечуємо, або хтось заперечує, або відкидаємо можливість переговорів в цьому форматі, то війна продовжиться. Путін про це однозначно заявляє. Далі, наступне, ми бачимо, що Путін, ну, не вгамовується по ситуації, пов'язаній з активами. При цьому він натякає на там, певну нелегітимність відсутності виборів, нелегітимність чинного президента України, що, в принципі, його не повинно хвилювати. Тому, якщо зовсім в сухому підсумку, перше, Путін все ж таки закликає до певних, певного столу переговорів. Для чого йому це потрібно, сказати важко. Ну, напевне, не будемо наївними, не будемо говорити про те, що йому треба просто там армію передислокувати або що ще-небудь. Ну, це не працює. Можливо, є якісь домовленості з Дональдом Трампом, можливо, є якась геополітична архітектоніка, і в цій архітектоніки від Путіна щось таки просять, вимагають або йому щось пропонують. І е, він погодився на оці пункти. Звісно, що в цих е, пунктах є один, і ще раз повторю, він тільки один пункт, який критично важливий і з яким е, Київ, очевидно, офіційний не погодиться. І Путін це чудово знає, а тому цей пункт сильний, і він міг бути, ну, такою сильною монетою, де Путін завжди може сказати, якщо не цей пункт, то ні. Або якщо цей пункт ми знімаємо, тоді, тоді Україна має зробити там раз, два, три. Ми цього знову-таки до кінця не знаємо. Але е, залишається абсолютно зрозумілим те, що потрібно сідати за стіл переговорів е, в форматі Зеленський, Трамп, Путін. Однозначно. Інакшого шляху зараз немає. Це є платформа «Виговориться», це є платформа для того, щоб, ну, певні позиції просвітлити остаточно і зрозуміти, що далі. Можна домовитись чи ні? Якщо домовитись можна і є певні компроміси, українському народові потрібно це повідомити. Після цього можливо навіть провести якесь через дію, чи то опитування, чи то, ну, щось потрібно зробити для того, щоб зрозуміти думку людей. Не так, що понавирізали, знаєте, там п'ять-сім людей, які кажуть, о, це зрадницький план. Ні, а отак, щоб кожна людина могла якось висловитись. Ну, і якщо народ скаже, що ні, ми на компроміси не йдемо, ми не готові, ну, тоді, тоді все, тоді війна буде тривати. Як довго, якими ресурсами, чи буде допомагати нам Європа, чи буде допомагати нам Дональд Трамп, ну, Сполучені Штати Америки, невідомо. Можливо, Європа би відкрила другий фронт, але вони цього не роблять. Ну, то вже інше. Перше, це все ж таки потрібно сідати за стіл переговорів. Якщо цього не буде, то продовження, ну, фактично буде тривати все те, що триває сьогодні. Росіяни будуть продовжувати вибивати нашу енергосистему, люди продовжать виїжджати. Ті, хто виїхали, вони, я бачу, вони повертатися не збираються, вони не хочуть цього. Ну і це, це реально халепа, це реальна проблема. Тому закликаю все ж таки вийти за стіл переговорів. Ніхто не змушує нічого підписувати, хоча б вийдіть для того, щоб спробувати обговорювати ті пункти, які от, ну, лежать на столі. Ну, ну немає іншого поки що вибору. І, власне, сам, сам факт переговорів ні до чого не змушує. Тобто ні, то ні. Ну, якщо ні, то, то як? Але бажано ці переговори все ж таки транслювати в прямому ефірі, щоб ми чули офіційні заяви, щоб не було потім, знаєте, там, там перебрехали, тут не добрехали, тут щось перекрутили. От всі сторони мають фактично в прямому ефірі основну частину бачити. Звісно, що буде щось за зачиненими дверима, але хоча б от основне позиціонування, основну дискусію, як вона буде проводитись, це потрібно, як на мене, транслювати в прямому ефірі. Ну, це моя думка, у вас може бути своя. Напишіть, будь ласка, не мовчіть, бо ваша думка критично важлива. Оце та точка, яка стосується безпосередньо кожного з вас. Бережіть себе.